Ярослав – студент, навчається за спеціальністю правознавство. В майбутньому планує долучитись до війська. В рамках програми від Центру національного спротиву вже пройшов курс з керування безпілотниками та мінної безпеки. Зараз опановує стрілецьку підготовку.
Для молоді дуже важливо знати, як мінімум, як е, керувати зброєю, як правильно стріляти, е, техніка повинна бути. І тому, якщо що, щоб потім стати на оборону держави, коли прийде час, от, у найближчому майбутньому.
А ось Іван сподівається, що ці знання йому не знадобляться на практиці, проте вважає їх життєво необхідними, тому й проходить підготовку вже вдруге. Каже, найцікавіша частина – це саме практика на полігоні.
В наш час кожна людина повинна вміти тримати зброю та також надавати першу допомогу. Нам дуже багато розповідали про Б П Л А, про, про медицину, про міни, і також їздили ми сюди на, на полігон.
Навчання проводять ветерани російсько-української війни. Деякі з них стали до служби ще під час АТО. Інструктор Антон воював на Донеччині, а під час повномасштабного вторгнення захищав Запоріжжя. Нині ж звільнився за станом здоров'я та прийшов поділитися знаннями.
На даний час це дуже важливо, навіть в цивільному житті, так як прилітає і по містам, і кругом, і ти елементарно можеш надати допомогу собі і близькому товаришу. Тут ветеранське коло, простіше, як то кажуть словами, простіше працювати з колективом хлопців, які всі ветерани.
Центр національного спротиву – це всеукраїнська ініціатива, яка діє в кожному обласному центрі. Заняття проводять за підтримки обласних військових адміністрацій. Охочим пройти базову військову підготовку пропонують обрати один з двох курсів – короткий та розширений.
Тактична медицина, мінно-вибухова, Б П Л А, орієнтування на місцевості та вогнева підготовка. Є сороковосьмигодинний курс та стогодинний курс. Тобто, якщо на сороковосьмигодинному курсі більш зжато все розповідається, то на стогодинному курсі вже набагато більше практики, більше заняттів.
До курсу може долучитися кожен містянин старше вісімнадцяти років. Всі заняття безкоштовні. Слід тільки заповнити Google-форму або звернутися до менеджера Центру національного спротиву в соцмережах. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.